Ідемо лід бити.
68-річна працівниця комунального підприємства «Благоустрій» Марія Кліщ понад 5 років наводить чистоту в одному зі скверів Івано-Франківська. Жінка розповідає, що раніше працювала на шкірзаводі, згодом продавчинею, а після виходу на пенсію зрозуміла, що змушена й далі йти на роботу, адже грошей на щоденні потреби не вистачає.
Пенсії не вистачає. Хоча я в вредному цеху працювала, мені що то мало, в мене тільки 3 тисячі. Звичайно, що багато йде на лікарство. Хоча я пенсіонерка, я змушена працювати, бо інакшого виходу немає. Роботою задоволена, мені подобається. Я би з цього участка нікуди не пішла, хоча він дуже великий. Рахуйте, що 25 лавочок, 25 мусорних урнів. Це дуже багато роботи, особливо літом. Обкопувала ялинки, тільки прийшла, вони такі малюсенькі, маленькі були. Як почала я їх обкопувати, давати їм світло, так вони, дивіться, які піднялися. І туя.
До обов'язків Марії Кліщ входить прибирання сміття, листя, снігу та догляд за деревами. Окрім скверу, вона контролює чистоту і на зупинці громадського транспорту, що розташована неподалік. За її словами, робота непроста, особливо в негоду.
7 годин я приходжу на роботу. Перший в мене робочий день починається йти на зупинку, почистити. Якщо є сніг, значить зразу починаю чистити сніг. Дорожки всі прочищую повністю. Якщо, не дай Бог, десь голольот, беремо, гримаємо, чистимо лід. Посипаємо обов'язково. У нас є суміші, 2 ящика, пісок з сіллю, ми посипаємо. Тут багато людей похилого віку, які йдуть в магазин, розумієте, жінки, дуже багато людей похилого віку. Молодь гуляє з колясочками. Зараз іду по відро і буду набирати, і буду посипати бруківочку де-не-де, де голольот є.
Попри фізичне навантаження, жінка каже, що робота їй до душі.
Ця робота, по-перше, на свіжому повітрі, звідсиля, з річки свіжий воздух іде. Я себе здорово почуваю, розумієте? І цілий день на ногах. Мені дуже це подобається.
Зранку ми ще лише просипаємося, вона вже тут. І кожний листочок, кожний папірець, у неї все чисто завжди було.
Так.
Завжди. І організовує все, що тут і тракторці, і люди працюють.
Пані Марія молодець, вона хороша.
Вона нема що казати. Ми раді, що вона у нас є така прибиральниця. Аби всюди такі були.
Вона вже купа років у нас працює. Завжди в нас тут чисто скверик саме найкращий. Вона дуже, дуже така людина. Зранку ми на роботу, тут уже чистесенько, все прибрано, чи сніг, чи дощ, чи вона бере, то тягає, бідна, ті мішки на собі з травою, з листочками тими. Ви знаєте, яке то тяжке.
Директор комунального підприємства «Благоустрій» Михайло Яцьків каже, що у компанії намагаються змінити ставлення до професії двірника та повернути їй престиж.
Кадровий голод є не тільки в нашому підприємстві, він є в всіх комунальних підприємствах, тому що відсотків 80-90 – це є старші люди. І завдяки ним якраз ця робота і виконується щодня. Дуже важка праця, тому що ми на одному зараз з об'єктів сьогодні, ми бачимо, що температурний режим вже зараз прогрітий мінус 8, а люди працюють і при мінус 15, і при тих більших аномальних температурах, які вже були. І тому, знаєте, якось таке відчуття якоїсь гордості навіть за тих людей. Всі працівники в нас є не двірниками, це є працівник з благоустрою, тому що багато людей саме якраз через оцю якусь стереотипність, що як буде виглядати моя посада в трудовій книжці. Хочемо і такими, знаєте, маленькими якимись кроками повернути престижність тої роботи.
Наталія Весоловська, Роман Сокирко, Суспільне новини, Івано-Франківськ.